Щорічно 28 травня в Україні відзначають професійне свято охоронців державних рубежів – День прикордонника. Напередодні свята члени Національної демократичної партії України взяли участь в урочистому відкритті пам'ятного знаку загиблим на сході України прикордонникам, що відбулось на алеї прикордонників у парку Перемоги.
Прикордонники – це ті перші люди, які зустрічають ворога, які зустрічають друзів. Це найперший і найважливіший рубікон переходу до нашої країни.
Сегодня в преддверии Дня пограничников произошло торжественное событие – открытие мемориальной доски в честь погибших пограничников в зоне боевых действий на востоке Украины.
Національна демократична партія України включається в роботу по увіковіченню пам'яті загиблих героїв і в роботу по допомозі людям, які захищають наші кордони.
Во всей Европе на сегодняшний день идет тенденция к тому, чтобы границ не было. Но пограничники остаются и там. Хочется сказать, чтобы наши пограничники все-таки, так как они мужественно выдержали первый удар, да, додержали этот удар до конца, показали себя настоящими бойцами, честь им и хвала. И пусть они больше не гибнут и охраняют только мирные наши границы, мирные и нерушимые.